На днях у нас виходить перша частина п'ятого і заключного сезону серіалу Stranger Things. Чесно, я не можу в це повірити, тому що цей серіал виходить вже майже протягом 10 років. Перший сезон у нас вийшов в 2016-му, я особисто почала його дивитися в 2018-му, коли вже виходив другий сезон, мене на нього підсадила подружка. І тоді я дійсно зловила на нього прямо гіперфіксацію. Я читала безліч фанатських теорій, я дивилася купу едітів, і якось так вийшло, що любов до цього серіалу пройшла через ці багато років, і я буквально нещодавно переглядала повністю з першого сезону усе, щоб все згадати, тому що, на жаль, розрив між сезонами дуже великий, і я досі його люблю. Я досі відчуваю ті самі емоції, які я відчувала раніше, і відчуваю навіть нові емоції, звісно ж. Звісно ж, якісь моменти для мене програлися зовсім інакше, тому що я вже зараз старша. Тільки уявіть, в 2016 році, коли вийшов цей серіал, ще не існувало Тіктоку. Цей додаток називався тоді, здається, Musical.ly або Like. Я не пам'ятаю, як саме це було в 2016 році, скоріше за все, ще Musical.ly був. Тоді ще тільки починалася ера Інстаграму, тільки всі починали вести свої блоги, відео тоді були горизонтальними, до речі. І в цілому так цікаво досліджувати те, що за цей період стільки всього змінилося, але любов фанатів до цієї історії залишилася. І дуже якось важко, напевно, буде прощатися з цією історією. Звісно, можна її переглядати знову і знову через певний час. Але як було, вже ніколи не буде, і ми це знаємо. Раніше було лучше. Так от, я вважаю, що з 26 листопада в нас починається нова ера, і вона буде продовжуватися до Нового року, поки ми будемо додивлятися фінальний сезон. Серії там будуть по 2 плюс години, і нас чекає просто щось абсолютно нереальне. Я сподіваюся, що наші сподівання, очікування будуть виправданими, тому що буде дуже сумно, якщо вони не виправдаються. Я особисто, напевно, взагалі не будую жодних очікувань, мені простіше нічого не очікувати. Але як би я не намагалася відсторонитися від будь-яких спойлерів, вся моя стрічка в соцмережах заповнена вже безумними фанатськими теоріями по цьому серіалу. І в цьому відео я обрала три найпоширеніші теорії перед виходом п'ятого сезону, які я хотіла би обговорити особисто. А перш ніж ми почнемо, я хотіла би вас всіх попросити підписатися на мій канал та поставити лайк під цим відео. Я тільки починаю розвивати цей канал, і для мене буде важливою будь-яка ваша підтримка. І першою, найпоширенішою теорією, яку ми можемо чути абсолютно звідусіль, є теорія, що мама Ненсі та Майка – це сестра Vecna, сестра Генрі Кріла. А ось чому.
Нам показали, що коли Генрі проявив свої суперздібності, і його сім'я якоби загинула, нам не показали, що його сестра точно мертва, а також ця дівчинка така з блондинистим волоссям, і в цілому вона після того, якби виросла, могла би виглядати як мама Ненсі. Також цей персонаж абсолютно сірий, абсолютно не розкривається в серіалі, і можна подумати, що в цілому вона не сильно важлива для сюжету, більше для сюжету важлива Джойс, мама Уілла. Сім'я Ненсі, вона якось там на фоні просто існує, в принципі, як і сім'я Стіва. Але нам вже почали потихеньку вводити маму Ненсі. Також ми знаємо, що в п'ятому сезоні важливу роль відіграє ще й молодша сестра Ненсі та Майка. І таким чином ми можемо дійсно зрозуміти, що про маму Ненсі нам ще багато чого не договорили, і що вона дійсно може бути сестрою Vecna, і буде дуже цікаво, як це все буде розвиватися. Буде цікаво подивитися, як Vecna буде комунікувати з Майком та Ненсі, тому що по такій логіці вони родичі. Цікаво, дуже цікаво, і насправді, якщо говорити особисто за мене, я думаю, що ця теорія може бути правдивою. Можливо, вона обіграється не саме таким чином, але вона має право на існування. Друга теорія полягає в тому, що Едді Менсон, а саме той волосатий чувак зі школи, який там 2-4 роки вже ніяк не може випуститися зі школи, який організував цей гурток дітей, які грають в D&D, Dungeons Dragons, Підземелля та дракони. Дуже цікава, до речі, гра, я якось грала в неї з друзями. Якщо вам цікаво, якщо ви фанати дивних див, я думаю, вам буде цікаво пограти в неї і, можливо, зануритися в цей світ. Якщо що, це не рекламна інтеграція, D&D мені не платять за це відео, але чисто від себе рекомендую, було цікаво і вам буде цікаво, я думаю. І цікавий факт того, що в фільмі ця гра вважалася забороненою певний час, що вона там від диявола, і це насправді так і було у 80-х роках. Але якщо повертатися до Едді Мансона, він став таким певним героєм четвертого сезону. На його смерть було дуже шкода дивитися, коли ці кажани його там роздирали. І в цілому це дуже харизматичний персонаж був, тому є така теорія, що Едді Мансон не помер в кінці четвертого сезону, тому що нам не показали його могилу, його похорон. Хоча це така умовність, і я вважаю, що це не завжди потрібно показувати, але іноді це дає можливість режисерам та сценаристам крутити сюжет далі і повертати цих персонажів до життя. І отже, є теорія, що Едді Мансон не помер, а що він став вампіром, тому що в D&D був такий персонаж, як капітан Вампір, здається, який був спочатку другом Vecna, а потім він його зрадив і пішов йому наперекір.
І у фанатів зародилася така теорія через те, що ці кажани, ці демо-кажани покусали його в кінці сезону, і що, можливо, він не помер остаточно, а він потім відродиться десь там у вивороті, і ми його ще побачимо. В цілому теорія може бути, теорія може мати право на існування, але, як мені здається, то ці кажани, здається, кусали Стіва також, тому що Стів був першим, хто тоді опинився у вивороті, він був першим, хто стрибнув з цієї лодки, і вони ж напали на нього першого, потім уже з'явилися дівчата, і потім з'явився Едді. І таким чином Стів би теж міг стати вампіром через цей укус, але не став. Не знаю, можливо, вони недостатньо його крові випили. Але я думаю, що арка цього персонажа Едді закінчилася в четвертому сезоні, так як закінчилася арка Біллі, брата Макс, у третьому сезоні. Хоча теж я бачу дуже багато фанатів саме цього персонажу, які шкодують за ним, які вірять ще в його повернення хоча б у флешбеках. Також цікавий факт, оскільки ми заговорили за гру D&D, протягом усіх сезонів, мені здається, є теорія, що так як брати Даффери дуже плотно ввели цю гру в сюжет, так як наші головні персонажі називають усіх злочинців і злодіїв назвами персонажів з D&D, що, можливо, це все відбувається у голові Вілла, і, можливо, це все просто D&D партія, і в кінці всього-всього серіалу, я маю на увазі, ми побачимо, що це просто була гра, і що всі хлопці просто сидять за столом, грають, і на цьому все закінчиться. І мені здається, що, можливо, це і логічно, але це настільки тупо і настільки банально, це як сон собаки, якщо ви розумієте, про що я. Це банальний сценарний хід, коли персонаж потрапляє в якийсь неймовірний світ, в неймовірний вимір, в нього щось дуже круте відбувається, а потім він просто прокидається у себе в ліжку, і все це було сном. Це дуже розповсюджений троп, і в цілому він непоганий, він дійсно непоганий, але це було б занадто тупо створити аж такий світ, аж такий всесвіт, настільки все закрутити, щоб потім це все виявилося грою. Мені здається, що це буде просто злитим фіналом, насправді, хоча, можливо, в такому фіналі в нас ніхто не помре і все буде добре на своїх місцях. Також в нас ще є теорія, що помре Стів в кінці сезону. Це не зовсім теорія, це просто здогадки фанатів. Мені буде дуже шкода цього персонажа, якщо він помре. Але я також не хочу, щоб цей персонаж знову зійшовся з Ненсі, тому що нам в кінці четвертого сезону показали, що в нього ще залишилися до неї почуття. І в цілому, якщо забути про всі підлості, які робив Стів у першому сезоні, це дуже хороший позитивний персонаж. Він дуже цікавий, він дуже круто розвивається, і він зробив дуже багато всього хорошого для цих дітей, для цього лору, і, чесно, мені буде шкода, якщо він помре, але якщо він помре як герой, якось уже не так шкода, але все одно шкода, тому що в нас уже якось протягом двох останніх сезонів всі круті персонажі помирають. Мені особисто буде шкода Стіва, тому що якщо він в мене визивав роздратування і ненависть у першому сезоні, то зараз уже, коли я передивлялася скопом усі 4 сезони, десь час від часу я розуміла навіть його вчинки в першому сезоні, тому що Ненсі не завжди вела себе добре, але це не дозволяє йому так вчиняти з нею, пристиджувати її, думати лише про себе і так далі. І останньою на сьогодні, напевно, найобширнішою і найнерозкритішою теорією буде те, що Vecna – це не найголовніший антагоніст. І що в п'ятому сезоні нам його краще розкриють. Також ще з'явилася вистава по дивним дивам. Звісно, я її не дивилася, тому що вона йде, здається, на Бродвеї. Але я знаю з уривків відео із, знову ж таки, фанатських теорій, що там розповідається про життя якраз таки Генрі Кріла. Нам розповідають краще про цього персонажа, і, скоріше за все, в п'ятому сезоні нам, знову ж таки, краще розкажуть його історію, ми зрозуміємо його і зрозуміємо, що не такий вже він поганий антагоніст, або ми зрозуміємо, чому він таким став, саме ми зрозуміємо всю його проблематику, а не лише частиночку її в четвертому сезоні. І, можливо, ми стикнемося або з ще більшим злом, яке стоїть над ним, або все ж таки найбільшим злом є якраз таки мозкожер, який управляє не лише іншими персонажами, які потрапляють у виворот, а він же і управляє Векною. І ось ця теорія полягає здебільшого у тому, що коли Генрі потрапляє у виворіт, виворіт уже існує, тому що ми це бачимо із флешбеків, коли 11 відправляє його туди, цей всесвіт вже існує. І коли я поступово дивилася ці сезони, мені здавалося, що з кожним сезоном ми стикаємося з все більшим і більшим злом. Тобто спочатку це демогоргани, демопси, потім уже пожирач мозку, мозкожер точніше, а потім уже Vecna як такий final boss. Але мені здається, що все не так просто. І Vecna, скоріше всього, жертва обставин. Мені так здається, що він жертва обставин, хоча це логічно буде, так. І я вважаю, що в п'ятому сезоні він все ж таки відкриється нам з іншого боку, і я думаю, що він ще розкаже свій монолог антагоніста, це звісно ж, хоча був уже такий монолог в четвертому сезоні, але буде цікаво, як це закрутять. І все ж таки хочеться побачити фінального-фінального final боса, тому що, як ми зрозуміли вже з 4 сезонів, що Vecna, так, він нібито управляє виворотом, але він потрапив туди вже тоді, коли виворот існував, і там вже бігали якісь місцеві істоти. І тобто таким чином виявляється, що над ним стоїть щось іще вище. Тобто, якщо Vecna – це, якби, так би мовити, порівняти з землею, це людина, це там якийсь президент, так, то над ними ще є Бог. А я думаю, що якраз це типу мозкожер, який саме управляє всім, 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 всім цим всесвітом, але, можливо, і щось інше. Тобто буде цікаво на це подивитися, і буде цікаво в цілому дізнатися історію не тільки Vecna, а саме Генрі, який став Vecna, а буде цікаво дізнатися саме історію створення цього вивороту, чи він існував просто завжди, як паралельний вимір, чи він створився від великого вибуху, не знаю. <laughs> Як він взагалі створився, чому там є оця зацикленість, бо нам вже сказали, що там час зупинився в той день, коли пропав Уілл. Тобто, коли там Ненсі, Робін, Стів та як його звали? Едді Менсон потрапляють у виворіт, вони намагаються знайти зброю в кімнаті Ненсі, а зброї в кімнаті Ненсі все ще немає, тому що в той день, коли пропав Уілл, в неї ще не було зброї. Вона була ще дівчинкою тихонією, яка вчилася на відмінно і не брала до рук зброї. І тобто цікавий ще цей факт з цією часовою петлею, чи як це взагалі відбувалося, як створився цей вимір, по яких правилах він існує. Цікаво, як ці науковці це знайшли, бо вони ж почали це досліджувати до того. Vecna потрапив на ці досліди як 001, але цей всесвіт вже існував в теорії, тому що на ньому щось досліджували, і тільки тоді вже 11 його туди відправила. Тобто вони досліджували оці частинки, оцей пил, і це ж все одно частина вивороту, тобто це все дуже цікаво. Я сподіваюся, нам дадуть відповіді на ці всі питання. І також іще цікавий факт, що фанати помітили таку детальку, я її також помітила, коли от закінчувала буквально передивлятися четвертий сезон, що в цьому домі Vecna є годинник. І цей годинник бачать всі, хто в найближчий час стануть жертвою Vecna. Також ці люди відвідують психотерапевтку, не пам'ятаю, як її звати, таку жіночку, але в неї на цепочці висить ключик. І дуже-дуже схоже, що це ключик саме від цього годинника. І тому мені дуже-дуже цікаво, як нам дадуть відповідь на це питання і на цю деталь, як далі це вивернуть в сюжеті. Дуже багато питань, дуже мало відповідей саме на цю теорію. І Для мене вона вже здається не зовсім і теорією, а скоріше просто аналізом того, що нас може очікувати в п'ятому сезоні. Я думаю, що це найцікавіше, що нас буде очікувати. Це буде дійсно дуже цікаво подивитися, як брати Даффери дадуть відповідь на всі ці питання, а можливо не дадуть, а можливо вони вигадають щось взагалі інше, і ми просто всі будемо в шоці. Єдине, що я сподіваюся, що цей сезон нас не розчарує. А на цьому у мене все. І до зустрічі у нових відео. А я думаю, що наступним відео буде після перегляду перших серій п'ятого сезону.